Де я? А! А! Ух, ё-моё. В общем. А! Що це таке? Ах, фух. Де я взагалі? Давайте. Що за сундук? Діамантове кайло. Ну. Добре. В общем, підписчики, я думаю, можна зрубати. Не зрубати, а цю клітку. Я не знаю, хто мене сюди запхнув і що сталося. В общем, що тут за скелети, я надіюсь, це не люди. Бо тут. О! То Євок. Не показуємо, що нас є кілка. Не показуємо, що нас.
Ну, привіт.
Давав, давав. Що ти з мене хочеш? Чого ти мене тут запер, ей? Ти хто вже такий? Гравець 2, походу.
Що? Чого ти ще питаєш?
Що питаю? Не понімати.
Ти будеш тут назавжди.
Че? Чого то я маю тут бути назавжди? Ей, ти! Ей, ти!
Пока.
Куда ти? Він знову посадив. Можна я з тобою? І він кудись наверх поліз. Не знаю, хто тут такий. Мені вже надоїло з тими стівами, з якими бували. Добре, давайте швидше втечемо звідси. І всяке таке. Ай-яй. Я думаю, зламаю. Чого не ламається? Його зламалося кілкою. Окей. О, тут аж більше черепів. Він тут зілля варив. Вау. Сундук. Записка і. Я мог йому відкрити двері, то добре. А! Це зомбі. Я думаю, можна цього челика визволити. Привіт. А! Він опасний! А! І ти! На! Все, не лізем. Фух. Добре, давай ще прочитаємо записку. Я сліджу за тобою. Я слідує за тобою. Я слідує за тобою. Що за... Капець. Окей. Ставимо кнопку. І втікаємо звідси.
Куди мені спускатися? Напиши в коментах, куди спускатися. Вниз или вгору. Я надіюсь, його там підвал не проклятий якийсь там. А вгорі. Він вгору, кстати, поліз, а внизу ще щось. Я не знаю, куди мені перше спуститися. Або вгору, або вниз. Або вже назад в клітку виносити, але це не найкраща ідея. В общем, всім пока. Напиши в коментах, куди йти. Бо я не понимаю. Пока-пока.